Друзі, всім привіт! Сьогодні запишу вам відео про акваріум 54 літри, в якому я не так давно підстригав рослини. І сьогодні вирішив записати відео про те, що ж таке ці невибагливі рослини, як вони виглядають. І продемонструю, які в мене є в цьому акваріумі. Тут в мене, в принципі, всі вони доволі такі прості рослини, невибагливі. Так, ну, що хочу сказати. Частенько мені пишуть в коментарях, що не ростуть рослини там, жодна з них не росте, там, чи якась одна росте. І ось я в минулому відео дуже сильно видаляв лімонофілу. Ось вона в мене зверху така пухнаста. І вона, в принципі, за 3 тижні так дуже сильно розрослася знову і знову затіняє інші рослини. Так, краще зверху покажу, тут буде краще видно. Ось це лімонофіла, так? Ось хочу сказати, що це дуже проста рослина, досить невибаглива, класно виглядає, швидко росте, забирає на себе все непотрібне, так би мовити, з акваріуму. І так дуже допомагає акваріуму, наприклад, щоб не було водоростів, швидко ростущі рослини в цьому допомагають. Тому, якщо в вашому місті є ось така рослина, то придбайте її, я думаю, вона у вас точно буде рости. Ось праворуч від неї така червона, бачите, це Людвігія повзуча. Також це досить невибаглива рослина, але в мене цей акваріум висоту 30 см. Зараз, в принципі, дуже часто такі акваріуми зустрічаються. Саме 30 см. Обумовлено це тим, напевно, що особливо в наборах там йдуть не дуже потужні лампи. І тому, коли акваріум такий неглибокий, то, в принципі, ось якраз така висота, вона, ну, є, напевно, ідеальною. Хоча, якби він був трошки там вище, наприклад, 35, то було б краще. І ось ця Людвігія повзуча, їй, бачите, так не вистачає висоти. Так би, може, вона краще росла. Ну, потім вона так стелиться по воді. В принципі, Також невибаглива рослина. І ось бачите, вона аж така червона. Також, в принципі, це швидко ростуща рослина. Ось також можна сказати ось про цей такий кущ, бачите, така куля велика. Ось це називається ломаріопсис. Це такий вид мха. Ну, але він такий, бачите, як такими листочками йде. Також він гарно росте. Там в мене буквально було там 2 чи 3 таких маленьких листочка. Я їх прив'язав ось до ось цієї коряги, бачите, і він так у мене розростався і потім просто впав вниз. <clears throat> Ну як впав, я потім вже його зняв. І зараз він просто там лежить на дні, бо ось так розрісся. І навіть там ні до чого він не прив'язаний, просто ось такий шар. Так, вони в мене є і в інших акваріумах. Креветки дуже полюбляють там по ньому повзати. Зараз так сфокусую. Ось також досить невибаглива рослина, і вона, як інші мхи, не притягує, не тягне на себе бруд. І виглядає досить цікаво. Бачу у людей там, що вона така більш такий зелений, цей ломаріопсис, ось як лимонник, наприклад. Ну, а в мене він такий більш темний. Не знаю, може це такий вид. Просто до цього в мене ніколи не було таких рослин. Але також це дуже проста рослина. Тому, якщо знайдете, то купляйте. Ломаріопсис називається. Ось лимонник. Він зараз в мене росте в усіх акваріумах. Ось цей акваріум я нещодавно його посадив. І також він розрісся. В іншому акваріумі, який на 39 літрів, там взагалі такий високий кущ в мене цього лимонника. І також я купляв, ось такий один був у мене, і з нього дуже багато виросло. Він також і в сторони росте, випускає. І, ну, в принципі, він, звичайно, не такий швидкоростущий, як, наприклад, ось лімонофіла, так. Вона тут найшвидша, так би мовити. Але, в принципі, також досить гарно росте. І також я можу вам порадити цю рослину. Це досить невибаглива рослина, яка також класно виглядає.
Її можна садити, в принципі, і на дальній план, і на середній, і на ближній. Все залежить від того, як ви будете її підрізати, і вона у вас буде рости. Якщо не будете, то вона просто буде вверх рости. І все. Ось поруч з цим лимонником такий папоротник тонколисний. Це вже повільно ростуща рослина. В принципі, не можу сказати, що вона прям така дуже невибаглива. Ну, але, як і всі папоротники, мають там свої проблеми. Не дуже полюбляють світло. І ось він в мене так стоїть в кутку. Також, в принципі, там кущ такий великий, і так не вистачає йому місця. А ось бачите, як він росте. Ось, наприклад, це такий відросток він випускає. Ось, і з нього починає рости ще один. І ось так він розростається. І ось на прикладі ось є ще папоротник широколисний. Ось так на ньому з'являються такі дірочки, в принципі, потім якось вони зникають. Зростають нові листя, щось черніє. Ось там ще далі в мене папоротник широколисний. І ось бачите, як він також випускає такі відростки. І ось так потім цей відросток може просто навіть відпасти. І можна його там до камінчика прикріпити, і він буде у вас вже як самостійна рослина без ось цього великого куща. Анубіос, бачите, тут в мене так два кущі, вони стоять, ще був третій, я його прибрав в інший акваріум. І там він в мене за одну добу буквально попропадали ось ці чорні водорості, які, бачите, є на листях. Тут вони в мене не пропали, тому що, ну, хоча креветки їх постійно об'їдають, але вони в мене з'явилися, коли от вимикають світло. І ніяк з цим, коли світло вимикається, не виходить боротися. Тому, в принципі, якщо б його якось так розставити, може б він би краще в мене і виглядав, але наразі маємо, що маємо. І, в принципі, також Анубіас — це досить проста рослина. І вона, звісно, повільно ростуща, але в мене так від цей кущ розрісся дуже сильно. І там розділяв я його вже. Ось. Ну, але про анубіоси, що там розповідати.
Також він не полюбляє світла занадто яскравого. Ну і також краще його ставити в більш такі тіньові місця. Ось, друзі, це і є ось всі рослини, які в мене є в цьому акваріумі, начебто про всі розказав. Всі ці рослини прості і невибагливі. Ось ще засніму вам цього гупачка. Ось дуже красивий такий виріз. І ось тут такий червоний, також класний гупачок. Зараз в цьому акваріумі в мене тільки гупачки, неончики, креветки. І там десь ховається великий водоросліїд. Тут, звісно, йому не дуже комфортно. Ну, але коли я його купляв в зоомагазині, він там був один.
Мама,
І я вирішив його купити.
Даниска.
Там йому було ще гірше. Ну і зараз він такий вже виріс у мене і постійно ховається. Якийсь лякливий став. Раніше був, в принципі, активний, а зараз
Я тебе такой глупый, я быть не
випливає тільки вночі. Коли світло вимикається, тоді він випливає.
Я на своє.
Ось, друзі, такі справи. В наступних відео я вам розповім про свої інші акваріуми і про рослини. Розповім вам про лимонник, як він може виглядати, бо він в мене, в принципі, в кожному акваріумі виглядає по-різному і по-різному росте. Була така цікава тема. Тож, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.